Ісус Христос розповів історію про двох людей. Один багатий, інший жебрак. Один потрапив на лоно Авраамове, інший потрапив у пекло, а між ними прірва. Це для розуміння, куди йдуть люди після всіх життєвих подій. Якщо ти дивишся на труну, то Ісус показує, що це всього лише труна, всього лише тіло. Адже справжній ти – це дух і душа, які вийдуть із тіла. І куди вони йдуть? У пекло чи у рай? Людина, яка пішла в пекло, кричить: «Мені можна вибратися? Ні? Тоді дайте хоч води попити, бо тут спрага. Що ж робити, щоб мої родичі врятувалися? Пошліть до них когось звідси, щоб воскрес хтось». І що відповідає йому Авраам? Авраам – це батько віруючих. Багато хто каже: «Та хто такий Авраам?» Коли людина так говорить, ти розумієш, що у неї туго з совістю, істиною, зі смиренням, розумінням, пошаною до дорослих людей, з авторитетами Біблії. Є проблеми з покаянням і немає ніякого пізнання. Авраам каже, для того, щоб не потрапити в пекло, для цього є Мойсей і пророки. Слухайте їх. Біблія написана Мойсеєм, пророками та апостолами. Тому він каже, не хочеш потрапити в пекло, або твої родичі, які ще на землі, слухайте Мойсея і пророків. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко «Місії Слово Боже», щоб наповнити своє життя істиною з неба та наслідувати спасіння. Напишіть мені для молитви і духовного спілкування по Біблії. Нехай береже вас Бог. Амінь.